«Динамо» летить у Суми. Сьогодні ввечері літак з футболістами столичного клубу приземлиться у Сумському аеропорті. Як Суми готуються зустрічати діючого чемпіона України, дивіться далі.
Завтра на цьому полі зійдуться Донецький «Олімпік» та «Динамо Київ». Востаннє білосині грали у Сумах п'ять років тому у фіналі Кубку України.
Було дуже сильно порване поле. Ну, бачите, газон виправився. Зараз ми робимо покос перед ігрою Олімпіка з «Динамо Київ». Ну так, можна сказати, що на чотири з мінусом газон можна оцінити по п'ятибальній системі.
По общим прикидкам, на сегодняшнее утро было около половины билетов уже продано. Во всяком случае, лучшие места уже, я считаю, что проданы.
Скільки це в тисячах, скільки квитків вже продано?
Ну, я полагаю, порядка где-то десяти тысяч.
Могу третій дати. Постійно люди стоять і беруть, і беруть, і беруть. Продано вже дуже багато. Сині сектора і жовті практично продані.
А, а скільки коштують?
тридцять, сорок, п'ятдесят.
С друзьями будем идти, с женами.
І дружин берете?
Да, конечно.
А якого рахунку очікуєте?
Хотелось бы, конечно, за наших болеть, <laughs> за Олимпик, <laughs> чтобы выиграли.
Якого рахунку чекаєте?
Ну, хотя бы два ноль.
А якого результату очікуєте?
Ну, перемоги «Динамо Київ».
А який рахунок?
Рахунок, я думаю, буде три нуль.
З ким завтра прийдете?
Наверное, с супругой.
Вона також вболіває?
Нет, но хотим посмотреть на красивый, интересный, который город нас уже давно не видел, нормальный футбол. Хочу посмотреть футбол.
Якого рахунку очікуєте?
Чем больше голов, тем интереснее, тем лучше.
За кого будете вболівати?
За «Динамо».
А якого рахунку очікуєте?
Ну, «Динамо» виграє. Думаю, два ноль десь.
Матч чекають не тільки вболівальники, є ті, хто планують на ньому заробити.
А якщо поставити на Олімпік, скільки можна? Ну, наприклад, я ставлю сто гривень на Олімпік, скільки я виграю?
Якщо ви поставите на Олімпік сто гривень, виграєте тисячу двісті п'ятдесят гривень.
О. А якщо сто гривень на Динамо?
сто двадцять одну гривну.
До завтрашньої гри готується і поліція Сумщини.
Буде задіяно триста дев'яносто два працівники поліції. Для безпеки громадян міста та гостей в період з дванадцятої до сімнадцятої години завтра перекриваються наступні вулиці. Це вулиця Герасима Кондратьєва від перехрестя з вулицею Перекопською до, міст, до мосту на вулиці Харківській, а також Театральна площа і центральний вхід до стадіону.
Головний тренер Сергій Ребров везе у Суми основний склад гравців, серед них два сумчанина. Півзахисники Сергій Рибалко та Олег Гусєв. Зараз ви бачите відео тренування динамівців до гри з «Олімпіком» з офіційного сайту клубу. Також до суботньої гри відновився після травми і Андрій Ярмоленко.
Для сумських фанатів столичного клубу зробили вільним вхід. Квитки до гостьових секторів номер двадцять вісім та двадцять дев'ять вболівальникам роздаватимуть безкоштовно при наявності клубної атрибутики. Євген Перестенко, Олена Адаменко, Сергій Лазаренко та Андрій Геращенко. На часі новини.